Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Анатолій Петров, заступник Миколаївського міського голови. Добрий день, Анатолій Леонідович.
Доброго дня.
Раді вітати вас в нашій студії. Ну і, власне, говоримо, пробіжимося, те, що називається сьогодні, по питанням життєдіяльності соціальної та культурної сфери міста Миколаєва, якою ви безпосередньо опікуєтеся. Почнемо, якщо не заперечуєте, ось із чого. Сайт Миколаївської міської ради днями повідомив нам про нараду за вашої участі, за участі першого заступника Миколаївського міського голови, інших очільників громади з представниками неурядової організації «Норвезька рада у справах біженців». Мова йшла про те, що ця неурядова організація вже певний час працює на території Миколаївської області і тепер звернула увагу безпосередньо на місто Миколаїв і планує сюди заходити з певними проектами. Ну, там на сайті викладений перелік цих проєктів, і деякі так, ну, звучать, не знаю, так оптимістично досить. Але от ви, як безпосередньо людина, яка з цією тематикою працює, про що можна більш конкретно говорити, а що, можливо, така більш віддалена перспектива?
Так, дійсно, ми у понеділок зустрічалися з Норвезькою радою у справах біженців, скорочено її називають НРС. Провели зустріч і обговорили ряд питань, тобто перспективних питань уже про співпрацю на 2024 рік. Дійсно, у 2023 році вони більше працювали в межах Миколаївської області, відпрацьовували питання по укриттям міста Миколаєва, які знаходяться у приватному секторі. І на наступний рік вони планують більше звернути увагу на Миколаїв. Ми обговорювали питання про внутрішньо переміщених осіб. Планується розроблення програми, яка дасть можливість найняти житло людям, внутрішньо переміщеним особам. Особливо ми звернули увагу на те, що внутрішньо переміщені особи – це є люди, які є зовнішньо переміщені і є внутрішньо переміщені. І саме піднімали тему того, що у нас в Миколаєві сьогодні у департаменті ЖКГ знаходиться на обліку 409 сімей, це внутрішні переміщені особи, в яких постраждало житло, тобто або повністю зруйнований будинок, або зруйновані під'їзди багатоповерхових будинків, і вони готові, сьогодні вони працюють з донорами в Європі, зібрати кошти і на 6 місяців на умовах договору виняти житло цим людям, щоб люди, які отримують там матеріальні допомоги, могли зосередитись більше на трудовлаштуванні, зароблянні коштів для проживання, а житло вони будуть готові відшкодувати. Обговорили це питання, надіємося, що в грудні або в січні ми зустрінемося і розмова вже буде більш конкретною.
Можливо, ще щось. От у вас вище прозвучала тема укриттів. Тема укриттів продовжує залишатися актуальною безпосередньо для обласного центру.
Укриттів. Ми піднімали, ми піднімали питання, що сьогодні виникла проблема в тому, що вентиляційні системи, які сьогодні обов'язкові в укриттях, вони виробляються фактично одним підприємством в межах України, і кошти Суми на придбання цього обладнання виросли в декілька разів. Тобто, якщо, для прикладу, ми їх могли раніше закуповувати там за 35-40 тисяч гривень, то сьогодні вони можуть коштувати 200 і більше 200 тисяч гривень для одного укриття. То піднімали питання про допомогу саме цієї організації у придбанні цих систем вентиляційних для наших укриттів, щоб ми могли забезпечити доступ повітря і режиму перебування, дотримуватися режиму перебування у бомбосховищі.
Чи є розуміння, от, скажімо, на момент нашої розмови, чи запрацює це?
Розуміння є, так.
Адже ми ж розуміємо, що неурядова організація, яка працює на території України або там на території Миколаївської області, Миколаєва, зокрема, вона все одно шукає ці гроші для того, щоб потім реалізовувати свої програми в Україні. Так же насправді.
Вони попросили управління надзвичайних ситуацій звернутися до них офіційно. Ми направили їм офіційний лист про нашу потребу і обіцяли попрацювати з донорами і допомогти нам у придбанні цих систем.
Ще, якщо ми говоримо про підтримку соціально незахищених наших співгромадян, бачимо, що, от, скажімо, за період повномасштабного вторгнення було декілька хвиль, коли там певні структури Організації Об'єднаних Націй виплачували грошові кошти людям, які потребують безпосередньо такої підтримки. Як тут це все працює? Тому що бачимо, що так чи інакше це все відбувається у взаємодії з структурними підрозділами наших соціальних служб міських.
Місто Миколаїв протягом війни працює з багатьма міжнародними фондами, в тому числі координацію діяльності цих фондів здійснює Головне управління комісара в справах ООН в Україні і в Європі в цілому, і в світі. Ми неодноразово з ними зустрічаємося, обговорюємо всі програми, які задіяні. У 2022 році ми з ними співпрацювали по програмі продовольчого забезпечення населення, і де було відпрацьовано багато угод, де постачалися продукти. Ми всі згадуємо, як видавали ми рис, велику кількість, олію, набори і так далі. Тобто для забезпечення продовольчої потреби містянам. А зараз вони переходять на інший, скажімо так, шлях видачі гуманітарної допомоги. Вони відходять від продовольчих наборів і підписаний з нами договір про надання фінансової допомоги людям. Працювали вони у супровіді працівників соціального захисту населення, Департаменту соціального захисту населення міста Миколаєва. В наших 4 терцентрах за адресами містяни їх могли бачити, на сайтах ми розміщували. Зареєструвалося станом на сьогодні, вони припинили реєстрацію, зареєструвалося 8 тисяч домогосподарств, це близько 24 тисяч людей, які зможуть протягом 4 місяців отримувати 1,5 тисячі на забезпечення продовольчих потреб.
Ці кошти почнуть виплачувати з листопада місяця, і сума складає близько 36 мільйонів гривень на один місяць. На 4 ми можемо помножити, і це десь близько 120-130 мільйонів гривень містяни отримують як допомогу в листопаді, грудні, січні, лютому місяці наступного року.
Ну і давайте будемо чесними, це ще суттєва підтримка для міської економіки, тому що так чи інакше ці гроші підуть в крамниці, це якийсь товарообіг, купівельна спроможність і так далі.
Так. Так.
Це взагалі це не просто для окремих домогосподарств, окремих громадян важливо, це взагалі для міста надзвичайно важливо.
Податки і так далі. Так, повністю з вами згоден, так.
Технічна підтримка наших західних партнерів, в тому числі в контексті наступної зими і можливих ударів окупантів по енергетичній інфраструктурі. Бачили, що Австрія передала там певну кількість генераторів для наших соціальних і культурних об'єктів. Як ці прилади розподілені і чи можна сподіватися ще на наступні поставки?
Ми працюємо з багатьма міжнародними організаціями. Сьогодні місто Миколаїв працює з 50 саме найкрупнішими міжнародними організаціями, в тому числі одна із них – це співробітництво у Південно-Східній Європі за підтримки посольства Австрії в Україні. Вони приїжджають до нас не вперше. Ми працювали з ними і минулого року, і цього, то зараз відпрацьовано питання по забезпеченню закладів спорту, освіти і культури генераторами. Вони привезли, і місто отримало 25 генераторів. Із розрахунку 9 генераторів отримали заклади освіти, 9 генераторів з спортивні школи міста Миколаєва і 7 генераторів заклади культури. Для того, щоб у надзвичайних ситуаціях ми могли організувати належний рівень навчально-виховного процесу, культурних заходів, бо ми ж фактично не знаємо, яка буде зима. Всі читаємо телеграм-канали, бачимо, що росіяни зосередили вже в Криму 800 балістичних ракет, і, в принципі, можуть бути така ситуація, що будуть обстрілюватися заклади, вірніше, інфраструктура критична, і що призведе там до тимчасових відключень електроенергії. Ми сьогодні маємо бути готові до того, що всі заклади мають функціонувати в звичайному штатному режимі. І сьогодні більшість закладів культури, охорони здоров'я, освіти забезпечені генераторами, починаючи від 3 кВт і закінчуючи досить потужними в 60-80 кВт.
Але все одно для них потрібно пальне, так чи інакше ще видатки.
Відпрацьовано цього питання. Миколаївська міська рада є матеріальний резерв. Сьогодні і заклади, в яких знаходяться генератори, забезпечені мінімальною кількістю пального, яке дасть можливість працювати 24 години. По можливості з матрезерву ми зможемо підвести пальне і продовжити роботу, не перебиваючи сам процес.
Чи завершена вже програма, яка передбачала видачу зимового одягу для, скажімо так, дітей, які виховуються в, не зовсім малозабезпечених сім'ях, скажімо так?
Сьогодні служба у справах дітей, Департамент соціального захисту населення, Миколаївський територіальний центр відпрацьовували протягом війни питання і співпрацю з різними міжнародними фондами. В тому числі можемо подякувати фонду ЮНІСЕФ. Ми працюємо з першого дня війни, вони надають місту Миколаєву досить суттєву допомогу, в тому числі ми отримали від них 5 тисяч наборів одягу, європейського одягу для дітей, нового. Розрахований одяг від 3 місяців до 12 років. У нас ведеться повністю облік дітей малозабезпечених сімей, багатодітних родин, складні життєві обставини, діти-сироти. І саме цим категоріям в межах міста Миколаєва ми завершуємо роздавати через Миколаївські територіальні центри одяг всім, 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 хто потребує цієї допомоги.
Тобто люди подають заявки в територіальний центр?
Так, вони приходять до територіального центру, дивляться цей одяг.
Як це працює?
Чому? Тому що його треба обов'язково приміряти приблизно. Отримують, відповідно по відомостям, отримують цей одяг і все, на цьому все.
Бачимо, що протягом року реалізовувався ще один проект в рамках програми «СОС-діти», програма екстреної допомоги.
Так, є такий благодійний фонд, міжнародний благодійний фонд СОС «Дитяче містечко». Ми співпрацюємо з ними повністю, починаючи із травня 2022 року. Протягом цієї співпраці був підписаний меморандум, і через цей фонд прийшла досить суттєва допомога, починаючи від одягу, засобів гігієни і продуктів харчування саме категорійним родинам, тобто, як я вже говорив, малозабезпеченим, багатодітним, дітям-сироти, будинкам сімейного типу і іншим. Сьогодні терцентри завершують уже процес видачі продовольчих наборів. Тобто ми дякуємо цьому фонду, це суттєва підтримка для наших родин, саме категорійних.
Ну, таке вже для миколаївців трошки незвичне, <laughs> скажімо так, суттєве похолодання спостерігаємо, те, що називається, за вікном, на вулиці. Ну і знову ж таки, з огляду на ті небезпеки, які існують, актуальне питання пунктів незламності, які активно працювали, скажімо так, минулої зими, що маємо зараз в місті Миколаєві?
Сьогодні прийнято рішення виконавчого комітету про створення умов в осінньо-зимовий період. Місто Миколаїв, вірніше комунальні установи міста Миколаїв підготували на сьогоднішній день 25 пунктів незламності, які фактично відповідають вимогам протоколу Кабінету міністрів України, що має бути знаходитись в ньому. В цьому пункті незламності має бути розвернута мережа, генератори, пальне, обігрів, чи то твердопаливне, чи то калорифери, повністю забезпечення перебування людей, які потребують у надзвичайній ситуації. Ми відпрацювали і минулого року, і цього року ці пункти визначені відповідальні, складені паспорти на дані пункти. Пункти знаходяться в усіх чотирьох районах міста Миколаєва. Якщо буде надзвичайна ситуація і буде серйозно пошкоджена критична інфраструктура, ми зробили ще запас повністю палаток, які надуваються протягом 10 хвилин. Вони забезпечені також генераторами, пушками для обігріву. По можливості ми зможемо до 25 пунктів розгорнути ще в кожному районі 2-3 пункти мобільні, які можуть розміщувати в палатці близько 60 чоловік.
Але постійно вони не працюють, вони можуть запрацювати, якщо виникне така необхідність.
Вони працюють і зараз. Кожний пункт ви можете, у нас є сайт, державний сайт, який називається «Незламність.gov.ua». Всі люди, які хочуть мати будь-яку інформацію до найближчого пункту, вони можуть зайти на сайт. На сайті зазначена повністю розміщено фотокартки, розміщена інформація про сам пункт незламності, про кількість людей, які він може прийняти, і про графік його роботи. Фактично, при надзвичайних ситуаціях ці пункти будуть працювати 24 на 7.
Ну, от, скажімо, я там зустрічаю інформацію, і вона, можливо, також буде важлива і цікава для миколаївців, а саме пункти обігріву, видачі теплої їжі та теплого одягу для безхатьків, які знаходяться на території міста Миколаєва. Давайте, можливо, докладніше також про це, щоб люди могли спрямувати таких людей в разі необхідності.
Щорічно ми відпрацьовуємо питання, підписано Олександром Федоровичем розпорядження по Миколаївській міській раді, повністю організацію роботу з безхатченками, де продумано абсолютно всі нюанси. Ми готові і функціонує на постійній основі центр реінтеграції в місті Миколаєві. Він знаходиться на Круговій, всі це знають. Там знаходиться основна маса людей, які потребують цієї такої саме допомоги. Там ми розміщуємо палатку. І в нас ще є 4 територіальних центри. В територіальних центрах ми відкриваємо пункти обігріву для таких людей, де і будуть видаватися гаряча їжа і одяг. Сьогодні Ми відпрацювали питання із Норвежським фондом. Ви знаєте, і висвітлювалося в засобах масової інформації те, що приїхало 6 автобусів. От в 4 автобусах із них був вживаний одяг. Сьогодні цей одяг рішенням виконкому буде передано на територіальні центри, і саме людям, в тому числі і категорії людей, які не мають постійного місця проживання, буде видаватися цей одяг у холодну пору, тобто зараз і протягом зими. За потреби ми зосередили ще, акумулювали у матрезерві немалу кількість палаток, які по необхідності і в адміністраціях районів також ми зможемо для обігріву людей, які не мають постійного місця проживання, розгорнути ще палатки, якщо температурний режим буде нижче 10-15 градусів.
Я думаю, важливо і цікаво для багатьох миколаївців, як посувається у нас тема ремонту укриттів в освітніх закладах. Що маємо? Ну, фактично, так чи інакше вже рухаємося до кінця року, до кінця бюджетного року, відповідно, також. Ну і так чи інакше вже можна говорити, напевно, про якісь підсумки.
Так, з миколаївського бюджету були виділені кошти близько 60 мільйонів гривень саме для закладів освіти. Найбільша мережа – це заклади освіти, бо за статистикою у нас 74 дошкільних навчальних заклади, 68 шкіл, один заклад передвищої освіти і 7 позашкільних закладів. Це суттєво велика кількість, яка потребує укриття. На жаль, не в усіх закладах ми можемо організувати саме сховище чи найпростіше укриття, тому що частина закладів не мають підвальних приміщень. Заклади, які мають підвальні приміщення, їх у нас близько 52. Сьогодні управління освіти проводить ремонтні роботи і створює найпростіше укриття у 30 закладах. На сьогоднішній день готово вже з них 28, 17 закладів у роботі. Також ми співпрацюємо з міжнародними організаціями. На сьогодні ЮНІСЕФ підготувало вже два найпростіших укриття, плюс додатково вони створили ще 5 цифрових інформаційних центрів для роботи з дітьми. Також працюємо із Save the Children, які приступили вже до виконання ремонтних робіт у двох закладах освіти. Відпрацьовуємо питання з Міжнародною організацією з міграції. Вони сьогодні об'їхали наші заклади, беруть більше десятка закладів у роботу. Вони вже зробили дефектні акти, кошториси на виконання ремонтних робіт, заходять сьогодні в торги. Я так думаю, що ця робота ними буде продовжена і у 2024 році, на початку 2024-го. Вони мають зайти вже в ремонтні роботи. Також працювали із депутатами Верховної Ради, Гайду Олександр Васильович допомагав, вони зробили нам два заклади освіти бомбосховища. От, і Червоний Хрест планує зайти у два заклади. Я так думаю, що спільними зусиллями працівників Миколаївської міської ради і плюс міжнародні організації ми будемо готові до початку наступного навчального року.
Тобто 1 вересня 24-го.
Ну, в ідеалі, це в ідеалі. Так. Ну, ми не знаємо, яка буде ситуація на фронті. Сьогодні важко говорити про те, чи відновимо ми навчальний процес за структурою другий семестр із 11 січня, тому що ми, місто, щоб це всі розуміли, знаходиться близько 60-80 кілометрів від лінії фронту. І якщо сьогодні офлайн навчається центр і Західна Україна, навіть північ Миколаївської області, то якщо балістика летить із Криму чи з лівого берега Херсону, то до них вона може долітати там протягом 32 годин, де є можливість швидко дітей сховати.
Хвилин, напевно, не годин. 32 години.
Ні. Ну, так, а якщо рахувати нашу територію, то доліт може відбуватися протягом 2-5 хвилин. Ви розумієте, що якщо ми зосередимо кількість дітей, там 700-800 тисяч дітей в одному закладі, спустити їх до бомбосховища за 2-3 хвилини фактично неможливо. Тому є відповідні ризики. Все буде залежати від того, як події будуть розгортатися на фронті. Але якщо і буде дозвіл навчатися нам січня-лютого, то, в принципі, на сьогоднішній день вже готово ряд закладів, ми зможемо по районам почати відновлення офлайн навчання.
Днями сайт Миколаївської міської ради розповсюдив відео, де розповідає про реабілітаційний центр, створений на базі однієї з міських лікарень, де, власне, відновлення проходять і, ну, власне, і військові проходять відновлення, і цивільні громадяни проходять відновлення після тяжких хвороб і так далі. І, ну, власне, з тієї інформації, яку ми отримали, ну, це досить цікава, потужна ініціатива. І я думаю, що вона заслуговує того, щоб про неї якось більш докладно розповісти. Про що йде мова, які громадяни можуть, власне, отримати там послугу медичну, як це працює.
Реформа закладів охорони здоров'я продовжує відбуватися. Ви знаєте, що Міністерство охорони здоров'я сьогодні без прифронтових міст, які мають статус прифронтового міста, продовжують цю реформу. Всі лікарні мають бути фінансово спроможними, бо вони всі працюють із Національною службою охорони здоров'я, відповідно по угодам, де є три складових. Перше – це забезпечення лікарень лікарями, тоді технічним обладнанням і кабінетом. Саме це дає можливість заключити договори з НСЗУ і отримувати кошти, які і лягають в основу фінансування. Там 85% виділяється на заробітну плату, решта на забезпечення самої лікарні, тобто медикаменти, харчування і так далі. То ми не чекаємо, ми продовжуємо реформу. Ви знаєте, що ми вже давали інформацію, що щоб утриматись у спроможності, ми об'єднали пологові будинки перший і другий з нашими лікарнями і відпрацьовуємо питання по реабілітації. За вимогами реформи кожний заклад, фактично стаціонар, повинен мати реабілітаційні послуги. І для того, щоб не зосереджувати невелику кількість лікарів-реабілітологів в тій чи іншій лікарні, було прийнято рішення в одній з лікарень міста Миколаєва створити комплекс, тобто повноцінний реабілітаційний центр закритого циклу, тобто ми його плануємо від протезування до повної реабілітації. І ці послуги будуть надаватися як військовослужбовцям, так і цивільному населенню, тому що нозології є абсолютно різні. Я протягом останніх 2 тижнів був у цьому центрі, який ми розпочали створювати, ну, фактично разів 8 уже був за 2 тижні, то мав можливість спостерігати за роботою лікарів. Сьогодні там працює 10 лікарів-реабілітологів, які вже розпочали надавати ці послуги. Бачив велику кількість цивільного населення, які відновлюються від складних операцій, травматологічних операцій, від інсультів, вчаться по-новому фактично рухатись і ходити. Ми намагаємося забезпечити обладнанням ці центри. Працюємо як через міський бюджет, так і з міжнародними організаціями. І в планах, щоб цей цикл був повністю відповідав вимогам НСЗУ, тобто протезування, відновлення і повна реабілітація. Велика кількість сьогодні надається, от я знаю там пана Андрія, пана Сергія, Олексія, це чоловіки, лікарі, реабілітологи. І буквально на останній зустрічі я бачив, як одному з військовослужбовців відновлювали, одному відновлювали рухову можливість ноги, іншому пальців руки. Тому це досить є на сьогодні актуально, і я думаю, що спільно за донорські кошти, за кошти місцевого бюджету ми створимо за 2-3 роки повноцінний реабілітаційний центр.
Ну і підводячи підсумок розмові, там в якийсь момент стартував такий своєрідний челендж серед структурних підрозділів Миколаївської міської ради, а також комунальних підприємств, який стосується підтримки захисників Збройних сил України. Як просувається челендж?
Ну, ми всі знаємо, що місто Миколаїв, яке обстрілювалося досить велику кількість днів, і всі люди, які залишились в Миколаєві, які не виїздили з Миколаєва, які повернулися в Миколаїв, мали можливість уже всі на практиці зрозуміти, що підтримка Збройних сил України сьогодні – це є ключове завдання кожної громади, кожної території, бо саме від їхніх дій, їх спроможності сьогодні воювати на полі бою залежить наше мирне життя, наше нічне життя, бо Миколаїв в основному обстрілювався вночі. То департаментом соціального захисту населення був оголошений такий челендж. Вони перші зібрали 90 тисяч гривень і передали цю естафету усім комунальним підприємствам, установам і організаціям, які дотичні до Миколаєва, до Миколаївської міської ради. Челендж продовжується, він ще не завершений. Станом на сьогодні зібрано вже 1,5 мільйони гривень. За ці кошти придбано, наприклад, комунальним підприємством Миколаївоблтеплоенерго дві лодки для наших хлопців. Не буду я уточнювати частини. Придбано мотор до лодок, придбано дрони і інша техніка. Всі дотичні до челенджу працюють із благодійним фондом. Благодійний фонд відкрив рахунок, на який люди перераховують ці кошти. І військові частини мають можливість звернутися, вони всі знають, звернутися до благодійного фонду про придбання того чи іншого обладнання, яке сьогодні вкрай необхідно. Одні з частин, наприклад, придбали систему РЕБ для боротьби з дронами. Ну, тобто ми продовжуємо цю роботу, і оборона країни – це спільна справа.
Анатолій Леонідович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. Разом до перемоги. Дякую.
Так, дякую.